Вересень для Діви обіцяє бути особливим, адже це ваш місяць. Сонце проходить через ваш знак, і ви відчуєте приплив сил, ясність думок та впевненість у собі. Це час, коли можна зробити важливі висновки і запустити нові проекти, які довго відкладалися. Діви від природи уважні до деталей і схильні все аналізувати, і саме ця риса допоможе уникнути помилок. Головне – не надто зациклюватися на дрібницях і дозволити собі рухатися вперед, навіть якщо не все ідеально. Робота і гроші. У професійній сфері на дів чекає активний і насичений період. Вересень відкриє двері для зростання, але водночас поставить перед вами завдання правильно розставити пріоритети. У вас може з'явитися відчуття, що всі справи навалюються одночасно. Важливо пам'ятати, робіть крок за кроком, не намагаючись охопити все одразу. Цей місяць може стати вдалим для навчання, нових курсів чи підвищення кваліфікації. Ваші ідеї будуть цінувати, тому не соромтеся їх висловлювати на роботі чи з колегами. Якщо ви шукаєте нову роботу, вересень сприятиме співбесідам і переговорам. У фінансах ситуація досить стабільна, хоча легких грошей не буде. Ви отримаєте рівно стільки, скільки зусиль докладете. Є шанс на додатковий дохід, можливо, через підробіток або проект, який ви давно хотіли реалізувати. Але пам'ятайте про обережність у великих витратах, особливо наприкінці місяця. Кохання і сім'я. У стосунках діви будуть прагнути гармонії, спокою та передбачуваності. Якщо ви у парі, то вересень допоможе вам більше зблизитися, але за однієї умови, якщо ви відкрито говоритимете про свої почуття. Не стримуйте собі, якщо щось турбує. Ваш партнер оцінить вашу щирість. Для тих, хто у пошуку, вересень може стати доленосним. Знайомство, яке відбудеться в цей час, може виявитися важливішим, ніж ви думаєте. Це може бути зустріч у колі друзів, на роботі або навіть випадкова розмова з незнайомцем. Не ігноруйте дрібниці, саме з них народжуються сильні почуття. У родинному житті можлива необхідність брати на себе роль миротворця. Якщо хтось із близьких людей буде у конфлікті, саме ви зможете знайти правильні слова і згладити гострі кути. Для сімейних дів це хороший час для домашніх змін, ремонт, покупки для дому чи створення більш затишної атмосфери.
Здоров'я і самопочуття. Вересень подарує дівам достатньо енергії, але її легко витратити, якщо не навчитися розподіляти сили. Через велику кількість справ є ризик перевтоми та емоційного виснаження. Ваш організм може сигналізувати через головні болі, проблеми зі шлунком або нервове напруження. Рекомендується більше часу проводити на свіжому повітрі, робити паузи між справами і звертати увагу на свій режим сну. Дуже корисними будуть ранкові прогулянки, йога, розтяжка або плавання. Це допоможе підтримати тонус без перевантаження. Харчування у вересні також відіграватиме важливу роль. Варто додати до раціону сезонні овочі, яблука, виноград, горіхи і мед. Зменшіть споживання кави та солодкого. Це знизить навантаження на нервову систему. У другій половині місяця зверніть увагу на імунітет. Можуть бути легкі застуди через перепади температур. Також важливо подбати про психологічний баланс. Діви часто думають про інших більше, ніж про себе, і це може призводити до стресу. Спробуйте хоча б кілька днів у місяці присвятити лише собі, книзі, хобі чи просто тиші. Це поверне внутрішню гармонію. Важливі дати вересня. 3-5 вересня – вдалий час для початку нових справ. 10, 10, 12 вересня – можливі конфлікти на роботі, будьте дипломатичними. 16-18 вересня – гарний період для фінансових рішень та інвестицій. 22 вересня – шанс для романтичних знайомств, відкрийтесь новим людям. 28-29 вересня – бережіть здоров'я, уникайте перевтоми й стресу. Підсумок і порада місяця. Вересень для Діви стане місяцем відновлення, гармонії та нових можливостей. Це ваш час, коли Всесвіт підштовхує вас сміливо рухатися вперед. Успіх буде залежати від вашої здатності поєднувати раціональність із довірою до інтуїції. Порада місяця – не будьте надто суворими до себе. Вчіться бачити прогрес навіть у дрібницях. Вересень навчить вас вірити у власні сили і дозволить зробити крок до нового, більш щасливого етапу життя.